Всім привіт! Сьогодні на обід я буду готувати кабачки з рисом. Приготувала молоденькі кабачки, моркву, цибуля, взяла філе одну половинку, помідори перекручені, ну і рис. Філе наріжу такими не дуже крупними і не дрібними шматочками. І обсмажу на сковорідці. Сковорідку я вже поставила на вогонь, налила олії. Ось такими шматочками буду різати. Нагрілася сковорідка і сюди я викладаю м'ясо. І хай смажиться. Ну, цибульку такими півкільцями наріжу. Вже залишилася дрібна. І треба ж її використати. Не буде ж вона ще хороша. Моркву наріжу. Моркву соломкою нарізаю. Мені так воно краще. Видно, що в страві є морква. І додаю до м'яса. М'ясо я сильно не зажарюю, так тільки схопилось трошки і сюди. І все разом хай підсмажується. Кабачки помила, відрізаю хвостики і нарізаю такими шматочками гарними. Ось так. Щоб було видно, що там є кабачок в страві. Пахне дуже смачно. Тепер додаю сюди кабачки. О. Тепер сюди додаю рис. І сюди ж помідори доливаю. І все гарненько перемішаю.
От, накривати кришкою і хай тушкується. Трошки підсолити, чорного перчику за смаком додати. Що це я не можу всипати? Зробила помірний вогонь помаленьку і накриваю кришкою. Треба помішувати, щоб рис не пригорів, бо він сів на дно. То обов'язково треба помішати. Все, і помаленьку хай кипить. І ось і готова моя страва з кабачків. Кабачки з рисом. При необхідності треба дивитися, якщо потрібно, то треба доливати водички. У мене було трошки бульйону, я доливала бульйон і помідори перекручені. Вже все готове, можна вже й попробувати. М'яско приготовилося, кабачок смачний і рис. Ось така виходить в мене страва. І дуже смачна. Можна і спробувати вже. Трошки гаряче. Рис смачний. Угу. Кабачок готовий, м'ягенький. Дуже смачно. Це любима страва моїх дітей. І м'яско готове, м'ягеньке. Як смачно. Швидко і смачно. Всім смачного! Бувайте здорові! До зустрічі!